Неочікуваний поворот: Андрія Білоуса не відсторонили від посади директора та художнього керівника молодого театру. У департаменті культури КМДА пояснили, що начебто не мають для цього підстав, адже режисер не порушував норм законодавства, таких як нетверезий стан на роботі, відмова від медоглядів тощо.
Андрія Білоуса звинувачують у сексуальних домаганнях до студентів Київського національного університету імені Карпенко-Карого, де він викладає. Після перших заяв про неетичну поведінку частина акторів молодого театру звернулася до КМДА з вимогою усунути його від керування закладом. Деталі у сюжеті Соні Григорчук.
Темний силует у відео із підписом «Свідок номер 1». Усе почалось 20 січня.
Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?»
Жіночий голос на записі стверджує, її домагався викладач столичного театрального університету імені Карпенка Карого Андрій Білоус. Каже, вступила на навчання і після формування груп у соцмережах створили відповідні чати. Там чоловік нібито і знайшов її номер.
У той же день він написав мені у особисті повідомлення, запитуючи стандартні анкетні питання по типу «Хто ти?», «Скільки тобі років?», «Хто твої батьки?» і «Чому вирішила вступити саме до мене?».
Та питання викладача, розповідає дівчина, поступово ставали відвертішими. З її слів, питав про наявність партнера, сексуальну орієнтацію, а згодом почав надсилати інтимні фото студенток і просив зробити такі ж.
Він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив. І саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай.
За декілька днів дівчина розкрила свою особистість. Авторкою відео виявилась киянка Софія Сапожнік. Каже, наважилась розповісти правду, бо тепер проживає в США. Натомість на каналі, де з'явилось відео, опублікували іще одне із нібито переписками студенток із Білоусом, а потім іще одне.
Історії реального фізичного насильства – це коли тебе утримують руками і намагаються задовільнити свої сексуальні потреби, вони були. Я про це вже прямо говорю, тому що в нас є люди, які готові говорити про це публічно, відкриваючи своє обличчя.
На сайті університету тоді заявили, що про випадки домагання їм невідомо і закликали довіряти тільки офіційним джерелам інформації.
Невідомими особами поширюється інформація про начебто неетичну та протиправну поведінку одного з викладачів нашого університету.
Користувачі в коментарях переділились на два табори. Одні зичили витримки потерпілим, інші захищали викладача. Соцмережами поширили гештег «Не мовчи», під яким колишні та теперішні студенти театральних університетів ділились своїми історіями гарасменту. Окрім цього, створили форму, де про домагання можна заявити – анонімно чи публічно. За перші 4 дні туди надійшло близько 40 заяв. В університеті провели збори.
Хочу попросити, щоб ввели в університеті для студентів дрес-код. Мені теж не подобається, коли студентка з пишними формами бігає в аудиторії. І я бачу, що хлопці – це живі люди. Вони звертають увагу не на те, що я кажу, не на техніки якісь, а на зовсім інші речі.
27 січня у виші розмістили оновлення. Отримали 4 скарги щодо інтимного та неетичного спілкування з Андрієм Білоусом. Матеріали віддали до Нацполіції, а чоловіка відсторонили від роботи на час розслідування.
Університет працює над планом заходів, спрямованих на запобігання та протидію харасменту, булінгу, кібербулінгу та мобінгу в закладі освіти.
Андрій Білоус, окрім викладацької діяльності, також очолює колектив молодого театру. І 31 січня частина акторів порушила мовчанку.
Час змінився, але деякі люди, на жаль, ні. Більша частина з нас знає правду і зробить все, щоб справедливе розслідування поставило крапку в цій жахливій історії.
У театрі теж провели збори.
Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого шантажували, на кого тиснули, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Частина колективу стала на бік викладача.
За ці часи ви працювали, отримували ролі, все було чітко, і ви кажете, що ви про це давно знали. А тепер виходить так, що виявився в театрі монстр.
Ми надіслали запит до адміністрації молодого театру щодо офіційної позиції установи. Та відповідь отримали від особи керівника Андрія Білоуса.
Ця кампанія не ґрунтується на юридичних доказах чи доведених фактах, а базується виключно на медійному тиску та наклепах. Жодне з висунутих мені звинувачень не має підтверджених доказів. Я категорично заперечую будь-які звинувачення у харасменті чи інших протиправних діях і маю намір це довести в правовому порядку.
У листі також сказано, що Білоус теж подав заяву до поліції. У департаменті культури КМДА зазначили, отримали два листи від акторів «Молодого». В одному – заклик до звільнення, в іншому – підтримка.
Департамент наголошує, що буде гарантом захисту прав та інтересів усіх працівників молодого театру і запевняє, що вони будуть убезпечені від будь-яких форм тиску – звільнення, зменшення заробітної плати, зняття з ролей або блокування їхньої творчої реалізації на сцені.
На тепер Андрія Білоуса з посади керівника театру не усунули. Зі слів акторів, у КМДА це пояснили тим, що не знайшли для цього підстав, адже режисер не порушував норми, зазначені в законі. До прикладу, не з'являвся нетверезим на роботі і не відмовлявся від медоглядів. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».